Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
У російських джерелах з'явилася інформація про ураження українським безпілотником військово-транспортного літака Ан двадцять шість. Удар по росіянах стався на військовому аеродромі Кача в окупованому Криму, пише портал «Мілітарний». Також повідомляється про знищених і поранених на місці події, ймовірно, серед екіпажу або представників комендатури аеродрому. Зазначається, що раніше російський моніторинговий канал повідомляв про повітряну тривогу в місті Кача, розташованому неподалік від російської авіабази. Зі свого боку, в Русі опору АТЕШ уточнили, що партизани кажуть, що допомогли силам оборони провести цю операцію. Підкреслимо, що ще вдень АТЕШ писав про те, що українські дрони готуються вдарити по військових об'єктах у Севастополі та Качі. Що відомо про літак Ан двадцять шість? Ан двадцять шість – радянський військово-транспортний літак, створений у ка бе Антонова на базі Ан двадцять чотири Т. Перший політ він здійснив тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, а на озброєння був прийнятий тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Виробництво тривало до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. За цей час було випущено понад тисячу чотириста машин різних модифікацій. Удар по унікальному літаку Р Ф – дані експертів. Українські сили оборони завдали удару по експериментальному російському літаку А шістдесят у Таганрозі Ростовської області під час нічної операції двадцять п'ятого листопада. За даними порталу «Мілітарні», А шістдесят являє собою повітряну платформу, яку Росія використовує для тестування лазерних озброєнь. У четвер, одинадцятого грудня, відбулось засідання коаліції рішучих. Там обговорили, зокрема, необхідність посилених гарантій безпеки для України зараз і у майбутньому. Які результати засідання коаліції рішучих? Володимир Зеленський підбив підсумки засідання коаліції рішучих. Він наголосив, що такий формат стає основною безпековою підтримкою України як зараз, так і у майбутньому. За словами президента Зеленського, Украина прагне, щоб безпекові гарантії включали дієві елементи європейського стримування і були надійними. А також, на його думку, важлива підтримка США, яка, мовляв, є наразі. Ніхто не зацікавлений у третьому вторгненні Росії, і зараз оборонна підтримка України особливо важлива, бо Росія атак не припиняє, і захисту життя має бути більше, повідомив лідер України. Він додав, що це є важливою умовою ефективної дипломатії і досягнення справедливого миру. Окремо Зеленський підкреслив, що ефективна модель гарантій неможлива без участі Європи та всіх країн коаліції охочих. Крім того, українська сторона наразі працює над рамковим документом. Він, за словами Зеленського, має бути достатньо сильним, щоб міг працювати.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.